Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми з вами будемо малювати своє нейродрево ресурсів. Кожен день ми з вами переживаємо багато стресових ситуацій. І вкрай важливо вибудувати фундамент всередині себе. І щоб, незважаючи на те, що зовні ми завжди мали опору всередині і могли швидко відновити себе. І саме сьогоднішнє малювання вам у цьому дуже допоможе. Перед початком роботи підготуйте, будь ласка, чорні маркери, бажано різних товщин, щоб у вас був середній, тоненький і товстий. Також підготуйте кольорові олівці, можете взяти текстовиділювачі. І, звісно, підготуйте собі папір для малювання. Якщо часу у вас обмаль, візьміть половинку листа А4. І давайте налаштуємось на нашу роботу. Довіртесь собі, довіртесь цьому простору. Сьогодні ви зможете зупинитися і побути з собою, подивитися всередину себе і обов'язково ви віднайдете те, що вас підтримує. З вами буду я, Марія Крупа, інструктор нейрографіки, і я вас проведу через це малювання. Сядьте зручно, можете прикрити очі, зробити зручний вдих і повільний видих. І задайте собі питання, а звідки ви черпаєте сили, коли втомлені? Що для вас працює краще? Слова, дотик, спогади, люди? Можливо, є місця, котрі вас надихають та дають ресурс. Запишіть собі тема 1.0 ресурси. І зараз за 2 хвилини вам необхідно виписати усі-всі ресурси, що до вас зараз прийшли. Пишемо все, що спало на думку, не аналізуємо, не міркуємо довго, відпускаємо контролера, міркуємо, а що ж мені дає ресурс, а що ж мене відновлює. Для когось ресурс – це сон, для когось їжа, для когось поїздка, гори, море. Поміркуйте, які ресурси саме для вас. Продовжуйте писати, і я вам потім сповіщу, коли закінчиться час.
Стоп, зупиняємось, і тепер вам необхідно підрахувати, скільки слів у вас вийшло в результаті. І якщо їх не вистачає до 20, а 20 – це мінімальна кількість, щоб ви активували цю тему, поставте тоді відео на паузу та допишіть до 20 слів стільки, скільки вам ось необхідно. Потім можете подивитися на свої слова. І у мене увага, знаєте, одразу прикувалася до таких слів, як море і горе. Вони і крупніше написані, і вони для мене мають зараз такий бажаний стан. Мені дуже хочеться і на море, і в гори. Тому ці слова я якось собі зазначила, можливо, потім я внесу їх на свій малюночок. Далеко слова не відкладаємо, зараз я вам покажу, а як же ми будемо малювати. Усі наші нейрографічні малюнки, вони складаються з нейрографічної лінії. І ми навчимося зараз її вести. Подивіться уважно, як я її проводжу. Нейрографічна лінія – це лінія, котра йде туди, де ми не очікуємо її побачити. І вона неповторна на кожному проміжку свого шляху. Ця лінія, вона дуже природня і вона зрозуміла нашому мозку. Ви можете подивитися на карту, і як там тече річечка, вона тече так само, як йде ця нейрографічна лінія. І кожен раз ми ведемо цю лінію трошечки з супротивом. Коли нам хочеться ліворуч, ми змінюємо кут нахилу, буквально трошки, але змінюємо. І наше тіло відгукується, наші відчуття теж реагують на те, як ми ведемо цю лінію. І коли ми провели з вами вже багато ліній, в нас утворилися перетини. І їх нам необхідно буде скруглювати, адже в нейрографіці ми все приводимо до такого гармонійного стану. І це ми робимо за допомогою скруглення. Подивіться уважно, як я це роблю, і спробуйте потренуватися у себе на аркуші.
Можете поскруглювати ті лінії, що у вас утворилися, і я дуже раджу скруглювати сам перетин і далі подовжувати маркером, щоб це у вас виходило дуже охайно і красиво потім на малюночку. Тобто опрацьовуємо сам кутик, скруглюємо його і далі маркером подовжуємо цю лінію, щоб у нас були такі плавні перетікання від однієї лінії до іншої. Зараз головне, щоб ви просто зрозуміли цей принцип, як ми ведемо лінії і що їх необхідно нам скруглювати, а вже більш детально ми все це розбираємо на курсі «Користувач нейрографіки». Там ви зможете опанувати всю необхідну теоретичну базу, навчитеся малювати за базовим алгоритмом і в результаті прийдете до рішення хвилюючого вас питання, з котрим ви заходили на цей курс. І мені хочеться з вами поділитися тим, що наразі я дуже часто в повсякденному своєму житті використовую алгоритми саме з курсу «Користувач». Вони такі дуже класні, дуже дієві, і це саме те, що просто необхідно кожному. Але до цього треба доторкнутися. Отже, рухаємося далі, і ми з вами будемо поступово переходити безпосередньо до нашого нейрографічного малюнку. Підготуйте, будь ласочка, чистий аркуш. Ви можете взяти листочок А4, або якщо у вас обмаль часу, я попереджала вас, ви можете взяти половинку листа А4. І тоді роботу ви закінчите трошки швидше. Можливо, буде трохи менше опрацювань, але вона проробиться набагато швидше. Малювати ми з вами будемо нейродрево. Малюємо вертикально і починаємо набирати наше древо. Подивіться, як я це роблю. Древо росте знизу до гори. І саме тому наші нейролінії йдуть знизу до гори. Ви можете умовно поділити свій аркуш А4 на три частинки. І нижня частина – це в нас буде коріння. Середня – це наш стовбур, а верхня – це наша крона. І ми починаємо зрощувати наше дерево, проводити нейрографічні лінії знизу до гори. І набираємо їх стільки, скільки нам необхідно для нашого такого зростання, для активації наших ресурсів. Наберіть своє таке нейродрево, щоб воно вийшло таким, щоб вам воно сподобалося. І наше древо, воно знаходиться десь. Воно не висить в повітрі, саме тому нам вкрай необхідно намалювати такий ґрунт, де зростає наше древо, на що воно спирається. І я ось таким чином промальовую такий ґрунт, де буде рости моє древо. Далі я можу там трошечки додати коріння, ще провести лінії. І коли я відчую, що моє древо воно вже сформоване, що мені вже вдосталь зараз і коріння, і, знаєте, гілочок на ньому, що мені зараз воно вже подобається у такому вигляді, як я його зараз створила, ви можете взяти Свій аркуш, де ви писали слова, де ви писали свої ресурси. І подивіться, а які ресурси ви вже колись використовували, які були у вашому житті актуальні, вони надавали вам раніше сил, і їх ми з вами розмістимо у вигляді кіл в нашому корінні. Це те, що ви вже маєте. Ви знаєте, як це зробити. Ви собі нагадали, що ось раніше, коли ви втомилися, вам необхідно було просто сісти, відпочити, почитати, наприклад, книжечку, і через годину ви вже відновлені, ви вже маєте більш ресурсний стан. І згадайте всі такі моменти, котрі вам допомагали раніше відновлюватися, і внесіть це у коріння. Ви спочатку подивіться на свої слова, проскануйте, що там ви написали, і можете зараз по ходу роботи ще, можливо, щось згадати і внести це у вигляді кіл у ваше коріння. Це все те, що ви вже маєте, все те, що ви колись вже робили для того, щоб відновити свій стан. І воно працювало, тобто воно вам допомагало. Наприклад, колись я відвідувала танці, і для мене це був шалений ресурс, я отримувала багато задоволення, я прокачувала свою енергію і мала гарну фізичну форму. Це мені дуже допомагало, але це було колись, і це я вписую у своє коріння. Наразі цього в мене зараз у житті немає, можливо, буде в майбутньому, але зараз цього немає, але я маю цей досвід і я це вношу. Я знаю, що я можу, наприклад, зараз ходити на танці нерегулярно, а можливо відвідати якийсь майстер-клас або записатися разово на індивідуальний урок. І це мені теж надасть таку енергію, дасть мені підтримку, я включу тіло і розвантажу свою голову. І рухаємося далі. Наступне це в нас стовбур. І це про сьогодення, це те, що дає вам енергію, наснагу, відновлює вас сьогодні. Що ви зараз використовуєте, щоб, знаєте, відчути цей стан гармонійний, спокійний, що вам для цього треба. Можливо, це щось невеличке, знаєте, як чашечка кави, а можливо, це щось більш глобальне. Наприклад, мене зараз надихає і відновлює моє навчання. Воно дає мені нові знання, дає нові підходи до вирішення ситуації, я можу цим допомагати іншим людям, і саме це дає мені такий внутрішній ресурс. Поміркуйте, що це для вас, і внесіть ці ресурси у вигляді кіл у стовбур, у ваше сьогодення. І потім в нас вже йде крона. Крона – це про майбутнє. Зараз вам необхідно взагалі поміркувати, розширити своє бачення, знаєте, як піднятися взагалі над ситуацію і подивитися взагалі на можливі варіанти, а що ще може вам допомогти.
Які такі варіанти ви ще не пробували, не використовували ніколи. Але, знаєте, вам би хотілося б це спробувати, і це буде такий новий досвід, що допоможе вам вас відновити, допоможе вам знайти мотивацію рухатися далі, допоможе вам прийти до бажаного такого стану. Що це може бути? Адже ресурсів їх набагато більше, ніж нам здається. Їх необхідно просто побачити, їх необхідно просто проявити для себе. Для когось краще працюють слова, їм просто вкрай необхідно говорити це. Для когось класно працюють спогади, і вони вже після цих спогадів, після таких практик вже мають натхнення і наснагу. Комусь важливі люди поруч, а комусь важливі місця, нові місця, подорожі або рідні місця, і це теж для них буде певним натхненням. Пам'ятаєте, як я на початку проявила такі бажані свої слова «море» і «гори»? І ось вони в мене знаходяться саме у кроні, це те, що мені хочеться, це те, що мене теж дуже класно і швидко відновлює, надає мені ресурс, але це таке бажання. І саме тому цей такий свій бажаний стан, це те, що я хочу, воно знаходиться в моїй кроні. Це таке про майбутнє моє. Знаєте, буває так, що людині дуже важко придумати ці ресурси. І я вам можу трошечки допомогти з цим. Є така дуже класна вправа абетка ресурсів. І принцип у тому, щоб на кожну літеру ми могли придумати якийсь один ресурс. Ви можете ще для себе так потренуватися, поміркувати, які є літери, які на них можна придумати ресурси, і, можливо, саме цей ресурс – це те, що ви не помічали раніше, ви не використовували, і ви взагалі якось, знаєте, проходили повз нього, а він насправді надає вам багато чого. Для когось це природа, для когось це обійми, музика, книга, йога, якийсь час на самоті, чай, чистота, щирість, щедрість. Можливо, комусь просто необхідно вести свій щоденник вдячності. Поміркуйте, внесіть це колами і можете ці кола навіть підписати, як я це зараз роблю на своєму малюночку. Отже, зараз ми з вами вже проробили половину роботи, насправді. Внесли у коріння свій такий досвід. Це те, що в нас вже було. Це ті ресурси, котрі ми знаємо, як використовувати, і дуже часто ними користувалися в минулому, можливо, хтось і у сьогоденні. У стовбурі це те, що необхідно нам зараз, і ми ним користуємося. А у кроні це те, що, знаєте, ми наче знаємо, але зараз не використовуємо. Ми бачимо у інших, але для себе не пробували. І зараз в нас така, знаєте, вже як мапа ресурсів вималювалася у вигляді нашого нейродрева.
І наступною нашою задачею буде скруглити усі перетини, що у нас утворилися. Ми повинні привести нашу роботу до такого гармонійного стану. А це в нас саме тоді, коли всі перетини ми з вами скруглимо. І дуже часто на цьому етапі у людей виникають багато супротивів. Вам необхідно знати, що цей етап він вкрай важливий у нейрографіці, і його необхідно довести до кінця. Тому ми зараз з вами починаємо поступово скруглювати, і коли ви потрапляєте маркером на той чи інший ресурс, відчуйте цей стан, коли ви саме у цьому ресурсі, що вам там подобається, про що цей ресурс для вас. Можете згадати моменти зі свого життя. І так, потроху-потроху, опрацьовуючи кожен ресурс, ви піднімаєтеся від коріння до самої крони. Отже, зараз ваше завдання скруглити всі перетини. Я пришвидшу відео, а ви поставте його на паузу та проробіть цей важливий етап роботи. І далі наступний і не менш важливий етап – це подивитися на своє нейродрево, коли ви його вже скруглили, і, можливо, ви бачите якісь такі порожнечі, пусті місця, і ви поміркуйте зараз, а що взагалі змінюється навколо, коли ви в такому ресурсному стані. Що відбувається? Я про це думаю, і в мене з'являються нові нейролінії. Я думаю, що якщо я зараз буду використовувати взагалі всі свої такі ресурси, що я собі нагадала про них, почну, наприклад, ходити в нові місця, знайомитися з іншими людьми, в мене виростуть якісь нові зв'язки, і я їх саме зараз промальовую у своєму малюнку. Я промальовую те, що зміниться взагалі навколо мене, коли я буду використовувати можливі свої ресурси для свого відновлення, для свого більш гармонійного стану. Зараз ваша задача поміркувати над цим, а що зміниться, якщо я буду користуватися такими своїми ресурсами? Що буде навколо? Хто з'явиться навколо вас? Нові люди, нове оточення, або змінитесь ви. Відчуйте це і додайте ще нейрографічні лінії на ваш малюнок і обов'язково скругліть всі перетини. Знаєте, що я ще хочу вам додати? Що навіть малювання нейрографіки допомагає нам віднайти свій ресурсний стан. Саме така творчість, вона допомагає нам у такі сірі дні, коли немає сонечка, немає тепла на вулиці. Нейрографіка допомагає відчути себе живим, активним і додає нам енергії, котрої нам так не вистачає восени, взимку або на початку весни, коли ще холодно. Ми рухаємося далі, і наступний наш важливий етап – це внесення кольору.
Поміркуйте, чим би вам хотілося сьогодні працювати, якими матеріалами. Ви можете взяти текстовиділювач, а можете взяти олівці. Мені сьогодні захотілося працювати саме олівчиками, і я рекомендую нейродрево починайте малювати з таких природних кольорів, а далі йдіть за відчуттями. Які кольори вам подобаються, ті починайте вносити в своє нейродрево. Ось коріння в нас є коричневим, і мені захотілося розпочати саме з нього. В нейрографіці є таке правило архетипування, що ми зафарбовуємо одним кольором два або більше сегменти поруч. Тому обов'язково використовуйте це правило, коли будете вносити колір на свою роботу. Колір – це в нас завжди якась енергія. Ви можете поміркувати, що вам би хотілося додати за допомогою кольору, як активувати краще ваші ресурси саме за допомогою цього етапу малювання. Відчуйте себе, рухайтеся саме за своєю інтуїцією і постарайтеся отримати задоволення від цього етапу роботи. Зараз я пришвидшу відео, а ваша задача внести колір на свій малюнок. І коли ви вже проробите цей етап роботи, я пропоную вам взяти маркер, більш такий товстіший, щільніший, і з ним ми з вами будемо проводити лінії поля на нашому малюнку. Лінії поля – це те, що дає нам енергію, це те, що нас підтримує, це сила Всесвіту, це якась Божа підтримка, це щось більше за нас. Саме тому візьміть маркер і проведіть ці лінії від краю до краю аркушу. Додайте собі цю підтримку, внесіть цю підтримку саме там, де вона необхідна на вашій роботі. Цих ліній може бути декілька, може бути одна, може бути дві, три, але пам'ятайте, що вони не можуть перетинатися під кутом 90 градусів. У мене за відчуттями йде так, що я розумію, що однієї лінії мені замало, мені захотілося намалювати дві або навіть три я намалюю. Ви слухайте себе, ви не обов'язково повторюєте мій малюнок. Ви відчуєте, де йдуть саме у вас лінії, де необхідна вам підтримка, в яких ресурсах. І проведіть ці лінії від краю до краю аркуша. І після того, як ви це зробите, вам необхідно інтегрувати ці лінії у свій малюнок. Що це значить? Це значить, що вам необхідно їх скруглити, вписати у свій малюночок. Тобто там, де вони пройшли, необхідно заокруглити ці гострі кутики, що у вас утворилися, щоб ця лінія плавно війшла у вашу роботу. Отже, зараз проробіть саме це. І в кожній роботі, що ми малюємо в нейрографіці, В нас є фіксація. Це те, до чого ми з вами прийшли в результаті. Це те головне, що ми сьогодні з вами проявили. Подивіться на свою роботу і, можливо, десь ви бачите коло, важливе для вас, ви можете його підсилити. Це і буде ваша фіксація. Можливо, ви десь хочете намалювати нове коло, ви його там бачите, і саме це буде вашою фіксацією. Зараз уважно проаналізуйте свою роботу і намалюйте там, де вам відчувається. Фіксація зараз в нас це саме коло. Зробіть його таким помітним на вашому малюнку, щоб одразу око виявляло його на вашій композиції. І тут ви можете просканувати себе на рефлексію. А що зараз ви відчуваєте? Що відчуває ваше тіло? Які у вас емоції? Які образи до вас приходять? Наприклад, зараз мені може прийти образ сонечка. І це мені про тепло, котре я наразі можу дати людям. І саме це мені дає енергію, наснагу, це такий мій ресурс. І таким чином цей образ я ось перевела у свою фіксацію. Я зрозуміла, про що вона мені зараз. Адже моя фіксація, як ви бачите на малюнку, вона знаходиться більше у сьогоденні, трошечки захватила крону, трошечки захватила коріння. І мені наразі у цьому етапі мого життя дуже важливо те, чим зараз я навчаюся, те, чому зараз я присвячую цей свій рік. У вас може бути інакшому, в когось може бути фіксація десь у корінні. І це про те, щоб нагадати собі про ті ресурси, котрі у вас вже взагалі були, але ви б могли про них забути, що колись вони вам, знаєте, давали радість, давали задоволення, і ви про них просто могли забути. А зараз нагадали собі, це дуже важливо є для вас. А можливо, якісь ресурси, ви їх не використовували, намалювали собі в кроні і знайшли там фіксацію. І зараз важливо активувати, можливо, ці ресурси. Тобто поміркуйте, що для вас фіксація, що туди ввійшло, про що вона вам, які образи, емоції, що вам приходить, і напишіть декілька слів, висновків саме у цьому моменті. Обов'язково свою фіксацію ми інтегруємо у малюнок, також скруглюємо всі перетини, що у нас утворилися. І коли ви це зробите, ми з вами переходимо до наступного дуже такого творчого етапу. Вам необхідно довести свій малюнок до такого стану задоволення, щоб вам він подобався. І на цьому етапі ви можете використовувати олівчики, текстовиділювачі, щоб додати тіней, додати переходів більш плавних. Вам необхідно зробити так, щоб вам подобався ваш малюнок. Отже, зараз я пришвидшу це відео, а ви проробите цей важливий етап роботи.
Рухаємося далі, і ми вже на фініші, ми з вами проробили величезну роботу сьогодні. У вас з'явилася ваша картина ресурсів, ваше нейродрево ресурсів. І тепер ви знаєте, що є багато чого, про що ви, можливо, не пам'ятали, воно знаходиться у корінні вашому, але воно наразі давало вам великі ресурси в минулому. Є те, що надихає вас сьогодні, те, що можете ви вже використовувати у найближчий час. І давайте з вами завершимо тим, що напишемо тему 2.0. І називається вона «Ресурси». Так само, як і на початку, вам необхідно згадати взагалі всі свої ресурси, всі асоціації, що приходять вам за цією темою. У вас є 2 хвилини, і ми починаємо.
Стоп, зупиняємось. І тепер порахуйте, скільки зараз ви проявили ресурсів. І я по собі вже бачу, що їх набагато більше, ніж було на початку. Тема стала дуже активною для неї, я проявила багато цікавих слів. І, знаєте, навіть вже зараз мені захотілося нарядити свою ялиночку, підготуватися до Різдва, і це мені теж надає ресурси, хоча я про це вже забула. Відмічаю собі важливість відвідати музеї, надихнутися мистецтвом, це теж для мене ресурс. Ви проаналізуйте обов'язково свої слова і, можливо, щось таке цікаве, натхненне ви там знайдете. І після чого я вам рекомендую виписати один ресурс, котрий ви активуєте вже сьогодні. Що ви готові зробити вже сьогодні після цього малювання протягом дня? Який ресурс ви активуєте? Бажаю вам успіхів і до зустрічі!